Привіт! Чи відчували ви коли-небудь війну всередині? Ніби у вашій душі звучить одночасно і героїчний марш, і тиха колискова, і вони не можуть домовитись. Ви прагнете злетіти до мрій, але щось тягне вас до землі. Ви хочете говорити мовою серця, але розум наполягає на мові фактів. Цей внутрішній розкол не ваша вада, це музика вашої унікальності. Карл Юнг не створив тест, щоб загнати вас у рамки. Він накреслив карту душі, щоб ви могли вирушити у найважливішу подорож – до себе. Він показав, що в кожному з нас живуть протилежності: екстраверт, що прагне до світу, та інтроверт, що плекає свій внутрішній сад. Мислитель, що будує кришталеві палаци логіки, і митець, що малює аквареллю почуттів. У кожному з нас живе король, наша найсильніша, найвпевненіша частина, якій аплодує світ. Але в найтемнішому кутку його замку живе блазень. Наша слабкість, наша незграбність, наша вразливість. Культура успіху кричить: «Будь королем! Ігноруй блазня!» А Юнг шепоче: «Поговори з блазнем. Бо саме в його дивних і раціональних танцях прихована ваша найщиріша пісня, ваша життєва сила. Ваша цілісність народжується не в тріумфі сили, а в смиренному прийнятті слабкості. Потрібна величезна мужність, щоб відвернутись від блискучого трону і спуститись у підземелля власної душі. Лише обійнявши свого внутрішнього блазня, король стає по-справжньому мудрим. Лише тоді хаос у душі перетворюється на симфонію. Не шукайте, хто ви є в чотирьох літерах тесту. Запитайте себе, якої частини себе я боюсь найбільше? Ідіть туди. Там у вашій тіні захований ваш найбільший скарб. Адже саме тінь доводить, що ви стоїте на світлі.